Скоро збірна України проведе два товариські матчі проти Канади і Нової Зеландії. І багатьох цікавить, навіщо збірна України їде на цей товариський турнір у Канаду і що ми хочемо там побачити. По-перше, це шанс для Реброва і його штабу провести експерименти без ризику, подивитись на щось нове і додатково награти певні зв'язки. Це дуже важливо для нас, адже з вересня Україна гратиме виключно матчі групи кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Перший з них одразу проти Франції. Тому коли, як не зараз, ризикувати і пробувати щось нове? Більше такої нагоди не буде. І я дуже сподіваюся, що хоча б у цих матчах проти Канади і Нової Зеландії ми не побачимо нашу збірну, яка всією командою обороняється на своїй половині поля без жодного натяку на гру в атаці, яка в черговий раз програє перший тайм без жодного шансу. І я дуже сподіваюся, що нарешті ми будемо грати першим номером, а не підлаштовуватися під суперника, як у багатьох минулих матчах. Бо тоді навіть я вже почну критикувати Сергія Реброва. Стосовно нашого першого спаринг-партнера Канади, одразу скажу, що це не команда якихось колгоспників, а дуже міцний колектив, де грають не тільки місцеві майстри, а є футболісти, які грають у дуже крутих європейських командах, і вони там лідери. Ми досі не розуміємо, навіть після Бельгії, хто буде заміною Михайлу Мудрику. Це по факту головна проблема нашої збірної, і очевидної відповіді немає. З бельгійцями тренерський штаб провів два міні-експерименти. Пріоритетною опцією обрали переведення на фланг Георгія Судакова, який двічі вийшов у старті зліва, але, звісно ж, з іншими функціями, аніж Михайло Мудрик. У першому матчі проти Бельгії Георгій не виглядав переконливо на фланзі. Боявся ризикувати і йти у обіграш. А це взагалі головне кредо для вінгера. А як тільки повернувся на свою позицію, то став грати як Марадона. І наша збірна побігла вперед і, в принципі, за рахунок цього і виграла. У другому матчі Судаков, як і вся наша команда, був відсутній на полі. І це красномовно говорить про те, що це надто дорога і невиправдана жертва для нашої команди – ставити Судакова на фланг замість центру. Другим варіантом неочікувано став Олексій Гуцуляк, який взагалі-то шульга. Цей експеримент можна вважати вдалішим, оскільки він навіть забив гол. Але попри нерідний для себе фланг, Гуцуляк виглядав солідно, пропонував себе, розвивав атаки і задавав рух команди.
Як на мене, він наразі очевидний фаворит на це місце. Але отримують свої шанси, скоріш за все, і Владислав Кабаєв, і Олександр Зубков. Другий наразі просто у фантастичній формі. У нього двадцять матчів за Трабзонспор, вісім м'ячів і чотири асисти. По факту, наразі він разом з Довбиком найкращі українські легіонери. Окрім того, для нього лівий фланг – це геть не чужа позиція. Оскільки за Шевченка він починав грати саме там, а потім і за Петракова, і навіть за Реброва пограв на цій позиції. А нещодавно, вже граючи у турецькій суперлізі, Зубков поклав ось такий шедевр у ворота Бодрума, граючи саме зліва. Друге питання: хто має бути основним опорником у збірній України? Новий Степаненко, на жаль, у нас досі не з'явився. На жаль, поки що немає футболіста, який одночасно зможе відбирати м'яч, робити великий обсяг роботи, грамотно позиційно грати і при цьому, щоб пристойно контролював м'яч. Ніфіга собі я захотів, скажете ви. Іван Калюжний офігенно справляється з оборонними діями. Він реально вміє відбирати м'яч, але скіл роботи з м'ячем у нього трохи просідає. У Супер Івана в останніх п'яти матчах збірної найнижчий відсоток точних передач. І це при тому, що він рідко ризикує і намагається грати від простоти. А у Володимира Бражка навпаки. Працювати з м'ячем він вміє і любить, але проблеми з позиційною роботою в обороні очевидні. Але він, власне, точно не зіграє у цих товариських матчах, оскільки поїхав до молодіжної збірної допомагати команді на молодіжному Євро.
Я очікую складний турнір, кожен е, матч буде складним. Я вже проходив це два роки тому. І хочеться як мінімум повторити це, цей результат, який був е, два роки тому. Сподіваюся, на все вийде. І у нас дуже гарна команда. І я вірю в хлопців, вірю в себе і знаю, що ми можемо, але треба докласти багато зусиль.
У Єгора Назарини, як на мене, все ж таки компромісно непогано розвинуті обидва важливих для опорника компонента. Але, як на мене, все ж таки він все рівно краще грає на захист, аніж на атаку. Окрім того, дебютний виклик отримав Микола Михайленко. Навесні він дуже сильно прибавив і виглядає збалансовано, дуже непримітно для атак команди, але надійно при захисній роботі. Тож не дивно, що він у збірній. Можливо, він якраз і є той самий новий Степаненко, якого ми всі чекали.
Ну, дійсно, переліт важкий, дуже довгий, і вся дорога, в принципі, дуже важка. Е, Але, ну що, будемо адаптуватися. У нас є декілька днів готуватися до ігор. Тому я, я думаю, що ми звикнемо і все буде добре.
У центрі поля у нас взагалі величезний вибір гравців. Це може допомогти Реброву визначитись, хто з них реально потрібен команді і підходить під його стиль гри.
Бо по факту всі інші попередні матчі мали турнірне значення, і там Ребров не міг собі дозволити ризикувати. Піхальонок і Бондаренко – лідери «Динамо» і «Шахтаря», футболісти, які створюють шалену кількість гольових атак у своїх клубах. Але у збірній Реброва їм майже немає місця. Бондаренко досі не дебютував за національну збірну. І коли ми з ним нещодавно записували велике інтерв'ю, я настільки проникнувся повагою і емпатією до нього, що я буду реально вболівати, щоб у нього все вийшло і він закріпився у збірній Реброва.
Тебе вітати з дебютом чи з поверненням? Ти як сприймаєш взагалі цей виклик?
Е, чесно кажучи, думаю, з дебюту.
Як ти цей дебют тоді сприймаєш, коли тобі сказали, ти їдеш в збірну?
Зрадів. Зрадів, це вперше при Сергію Станіславовичу він мене викликав, тому новий виклик, велика відповідальність, гордість.
В такі моменти з'являються додаткові фізичні сили, психологічні, тому що кінець сезону і от зараз виклик в збірну. Як ти це відчуваєш по внутрішньому стану своєму?
Я думаю, що кожен футболіст готовий в збірну їхати в будь-якому стані, психологічному, фізичному, тому я не виключення.
Ідентична історія з Олександром. Я сподіваюся, що після пошкодження він повернувся у свої найкращі кондиції і ми побачимо прайм-версію Олександра Піхальонка. Але це футболісти суто на атаку. Наприклад, Єгор Ярмолюк набагато якісніший у роботі на захист, ніж Піхальонок і Бондаренко. Шапаренко, скоріш за все, також. Але якщо раптом наш суперник в якомусь з матчів закриється і буде щільно грати в обороні, то ці два футболісти – це ідеальні кандидатури, щоб взламати цю щільну зацементовану оборону суперника. Цікаво, що Зінченко взагалі може зіграти тепер вже на трьох позиціях у збірній. Зліва у захисті, справа на фланзі, закриваючи всю бровку, і у центрі, власне. Де він з Албанією і грав, і розривав, взагалі був найкращим на полі. По суті, він може зайняти ледь не будь-яку позицію на полі, окрім центра захисту і нападу, без особливої втрати у якості, оскільки його рівень реально дозволяє. Також отримав виклик до національної збірної Євген Чеберко, який вже три роки виступає в ем ел ес за Коламбус Крю. І загалом вже п'ять років грає за кордоном. По суті, у нього один матч за збірну проти Франції. Той самий, коли більше половини команди перехворіли короною і французи наколотили нам сім банок. Після цього він викликався, був у заявках, але на полі так і не з'являвся. У якості експеримента це непогана опція, але я дуже сумніваюся, що Ребров продовжить його викликати. Хіба що Євген дуже сильно вразить Сергія Станіславовича своєю грою у цих товариських матчах. Так, Євген основний у Коламбусі, грає всі матчі, а нещодавно його команда програла Інтеру Майамі п'ять один. Месі, до речі, забив два і один на рахунку Луїса Суареса.
Я чекав на цей виклик багато, е, багато тренувався для цього і yeah. І зараз мене викликали, я готов показати себе.
Ну, от в тебе є досвід гри в Торонто саме.
Так.
Які ти перші, не знаю, матчі згадуєш, які тут провів саме на цьому стадіоні, в цьому місті?
У мене було тут було дві гри проти Торонто, обидві перемоги, тому емоції позитивні. Е, болівальники, я думаю, прийдуть. Знаю, багато українців у Торонто є. Е, вони мені пи- пи- мене підтримали, коли я був на, на грі. Я думаю, якщо збірна зараз буде грати, буде набагато більше болівальників. Я думаю, буде чудова атмосфера.
Також дебютний виклик до збірної отримав Олександр Мартинюк, який провів сенсаційно видатний сезон у Олександрії. І по факту це більш ніж заслужено. І де ще, як не в товариських матчах, дати себе проявити. Рік тому Олександр активно грав у Ротаня у молодіжці. Руслан Петрович почав викликати Мартинюка на всі матчі у рамках підготовки до Олімпіади. І на самих Олімпійських іграх Мартинюк провів всі три гри.
Чи вже адаптувався до команди?
Е, Дякую за привітання. Ще не адаптувався, але кожного дня спілкуємося з хлопцями, знайомимося. Та- З деякими грав на полі, з деякими проти них я грав на полі. Тому знайомимося, підтираємося один до одного, щоб був як хороший колектив.
Так, ми колись коли запитували попередніх новачків, що вони робили, коли дізнались про виклик в збірну, хтось там телефон ледь не розбив, хтось кричав тихенько собі десь в кімнаті, щоб ніхто не чув. В тебе яка реакція була?
Я був дуже щасливий, що дали можливість е, попробувати себе на такому рівні. Е, Все-таки дебютний виклик в національну збірну. Був дуже щасливий, всі вітали мене, телефонували так само, телефон не виход- СМС приходили кожної хвилини. Е, Був дуже щасливий.
Як не дивно, але дебютувати за національну збірну може і Владислав Дубінчак. Він викликався на матч з Італією у відборі на Євро двадцять чотири, але не вийшов на поле. А тут чудова нагода розв'язати цю графу. Дубінчак провів чудовий сезон у «Динамо» і допоміг команді стати чемпіоном. Демонструючи дуже якісну гру на фланзі, комбінації з партнерами, швидкість і вдалі простріли, і немало гольових передач, які допомагали «Динамо». Миколенку, можливо, дали перепочити після важкого і довгого сезону в А П Л, враховуючи, що у нього була навіть не одна травма. І, власне, це чудова нагода подивитися на Дубінчака. Погано, що окрім Романа Яремчука ми не зможемо ні на кого подивитися в атаці. Яремчук – це єдиний форвард, якого викликали на цей збір. Адже Ванат їде допомагати молодіжці на Євро, а Довбик відновлюється після пошкодження, що логічно і правильно. Але можна було б подивитися у товарухах на Сікана, який непогано увірвався у турецьку суперлігу. Три голи і один асист у чотирнадцяти матчах. Можна було б одночасно випустити на поле і подивитися на їхню зв'язку Сікан-Зубков, яка розриває у Трабзонспорі. Сікан у інтерв'ю сказав, що він отримав виклик до збірної, але не встиг зробити візу, щоб в'їхати у Канаду. Таким чином він пропускає збір. Також, як варіант, можна було б спробувати Олександра Філіппова, який теж нормально розбивався у цьому сезоні. Так, він вже віковий, тридцять два роки – це вже не на перспективу крок. Але все ж таки людина забиває, чому б ні?
Це ж товариські ігри. А тепер стосовно нашого суперника, збірної Канади. Микола Шапаренко чесно сказав, що особливо не знає прізвищ нашого суперника, окрім Альфонсо Девіса. Але загалом вважає Канаду сильною командою. Думаю, що канадці, в принципі, те саме можуть сказати і про нашу збірну, і, зокрема, Шапаренка. Але все ж таки, кого можна виділити у нашого суперника? Головної зірки команди Альфонсо Девіса з Баварії не буде, він пропускає матчі через травми. Можу виділити правого захисника Ніко Сігура з Хайдука. Він грав за молодіжні збірні Хорватії. І ось погодився виступати за дорослу збірну Канади. Має шанс надовго закріпитися на правому фланзі. Дерек Корнеліус грає у Марселі. Його, звичайно, не можна назвати прям залізобетонним основним гравцем команди, але двадцять один матч у чемпіонаті Франції він відіграв. Стівен Еустакіо, двадцятивосьмирічний опорник з Порту. Вже чотири роки основний у команді. Грав і у Лізі чемпіонів, і у Лізі Європи. До речі, Еустакіо зіграв обидва матчі із Шахтарем у минулій Лізі чемпіонів. Ісмаель Коне, двадцятидвохрічний центральний півзахисник з Рену. Родом із Кот-д'Івуара, але в десять років з батьками переїхав до Канади. Поки не зміг закріпитися у основі Марселя і в другій частині сезону грав за Рен. Показав себе непогано, що й не дивно, за Ісмаеля заплатили більше десяти мільйонів, а до цього виступав у чемпіоншипі. Тейджон Б'юкенен, гравець Інтера, але останній сезон провів в оренді за Вільяреал. Міланці заплатили за нього Брюге сім мільйонів євро, та поки на рівні топ п'яти чемпіонатів він себе проявити не зміг. За Інтер провів шістнадцять матчів за два роки, а за Вільяреал тринадцять у цьому сезоні. За мірками Канади ж Тейджон один з лідерів збірної. На чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два відіграв у всіх трьох матчах. Саме з його передачі Девіс відкрив рахунок в матчі з Хорватією. Кайл Ларін був одним із лідерів збірної на чемпіонаті світу двадцять два. Останні два сезони бігає за Мальорку і забиває там вісімнадцять м'ячів за три сезони. Погодьтесь, рівень середняка Примери – це доволі непогано. Джонатан Девід, одна з головних зірок збірної, грає за Ліль і забиває дуже багато. У Лізі чемпіонів забивав Реалу, два Атлетіко, Ювентусу, Ліверпулю і Борусії. За чотири роки настріляв вісімдесят сім м'ячів у чемпіонаті Франції. Вже давно його сватають у європейські гранди, і я досі не розумію, чому він кудись в умовний Мілан не перейшов. Дуже різноплановий нападник, і фізично сильний, і біжить швидко. До речі, розпочинав він у Генті разом з нашим Яремчуком. Тренує Канаду американець Джесі Марш, тренер з іменем. Працював у всіх сателіт-клубах Red Bull, Нью-Йорк, Зальцбург і Лейпциг. Двічі вигравав чемпіонат Австрії. Зараз готує Канаду до домашнього чемпіонату світу, який пройде через рік.
Україна грала з кленовими листками лише одного разу за всю історію. восьмого жовтня дві тисячі десятого року у Києві, і це був товариський матч. Зіграли два два. Це був ювілейний сотий матч Андрія Шевченка за збірну на стадіоні «Динамо». Тоді канадців особливо не розглядали як серйозного суперника, і тому десь, напевно, недооцінка була. Ми програвали два нуль, і в перерві Калітвінцев зробив певні перестановки, і ми все ж таки відігралися. Народ, а ви пишіть ваші думки напередодні матчу України з Канадою. Які у вас питання до Сергія Реброва і що ви хочете побачити у цьому матчі?
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.